Можемо починати. За шість днів тут ви зіграєте в 6 різних ігор. Всі ви, хто знаходиться в цій залі, живете на межі з боргами, які просто не можете виплатити. Той з вас то виграє усі шість ігор. Отримає чималий грошовий приз. Дозвольте нагадати, ми тут, щоб дати вам шанс. Скажіть, що це будуть за ігри? Досі всі ігри, в які нас змушували грати, були з мого дитинства. У дітей прості правила. Це пекло. Тут немає права. Щоб отримати усі ці гроші, доведеться убити всіх. Усіх руків крові. Якщо кинеш мене, я вб'ю тебе. То... Хочете продовжити це божевілля? призові! І будьмо відверті, а ви не берете до себе жінок і тепер. Я ладен на все, щоб вийти на волю.